Пушкін вєчєн, а ви нєт.
Появилась надпись на русском языке.
У листопаді в Кривому Розі прибрали пам'ятники російським діячам культури Олександру Пушкіну, Михайлу Лермонтову і Максиму Горькому. Так, із запізненням місто деколонізує публічний простір. Росію завжди дуже хвилювало, коли українці зносили символи комунізму, як було з Леніним. Тому вони особливо гостро відреагували на демонтаж пам'ятника Пушкіну. Напис, який з'явився на тому місці, де стояла скульптура, став приводом для російських маніпуляцій, роздмухування ненависті до влади і дезінформації про проделки київського режиму. Наступного дня після того, як Пушкін поїхав зі скверу на вулиці гірничих інженерів, хтось залишив на пустому постаменті напис «Пушкін вєчєн, а ви нєт». Росіяни використали цей меседж і почали масово поширювати в ЗМІ повідомлення на кшталт цього. На Украине борьба киевского режима с культурным наследием вызывает все больше недовольства граждан. В Кривом Роге Днепропетровской области на прошлой неделе снесли памятник Пушкину. И вот сейчас на постаменте, где раньше стояла скульптура, появилась надпись на русском языке. Пушкин вечен, а вы нет. Короткое напоминание о том, что бывает с теми, кто пытается стереть историческую память. Тільки в цьому тексті кілька маніпуляцій. По-перше, Р Ф використовує новомову про так званий київський режим, щоб дати своїм громадянам зрозуміти, що влада нібито незаконно керує Україною. А режим – це нібито діє не від імені народу, а захоплений у столиці і насильно впроваджує закони, які нібито стирають історичну пам'ять. Хоч росіянам цього не зрозуміти, в Україні у дві тисячі дев'ятнадцятому році чесно пройшли вибори і є законно обраний президент. Нагадаємо, з початку повномасштабного вторгнення Росія неприховано намагалася повалити українську владу. У планах у них було поставити в Україні втікача і злочинця Януковича. Крім того, Росія незаконно призначає своїх людей на керівні посади на тимчасово окупованих територіях. Ось це і є те, що називається режимом. По-друге, в Україні і Кривому Розі, зокрема, не борються з культурною спадщиною. За Ленінопадом у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому років, коли ми позбавлялися символіки Радянського Союзу в публічному просторі, логічно прийшов і Пушкінопад. Так, у межах закону про деколонізацію ми позбавляємося символів Росії, Російської імперії в назвах вулиць і демонтуємо пам'ятники. У більшості міст України з пам'ятниками Пушкіна, Лермонтова, Горького і іншим розпрощались ще у дві тисячі двадцять третьому році. Знесення Пушкіних в Україні є одним із найбільших тригерів для росіян, адже Пушкін для них чи не найважливіший культурний символ. Для українців же, які мають власних письменників і поетів, він прихильник російської загарбницької політики, який не допускав думки про самовизнання нацменшин і заперечував існування української держави. Про те, що таке Малоросія, як Пушкін називав Україну, у нас є окреме відео. Подивіться.
По-третє, у реакції росіян на напис «Пушкін вєчєн, а ви нєт» прозвучав меседж про стирання київським режимом історичної пам'яті. Це Росія, а не Україна, впродовж століть намагається стерти історичну пам'ять. Привласнює Київську Русь, називає визначних українських діячів русскими, забороняє українську мову, відбирає право жити незалежно та врешті-решт убиває українців і українок, наших батьків і дітей. Ми не дамо більше можливості нав'язати нам Пушкіних. Нагадаємо, що за розпорядженням голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації в Кривому Розі мають демонтувати ще пам'ятник воїнам-інтернаціоналістам, монумент Данко, герою твору Максима Горького, пам'ятний знак керівнику підпільної організації Козаченку. Не дайте росіянам переконати громадськість у тому, що Кривий Ріг проти деколонізації публічного простору. Поділіться цим відео в соціальних мережах. Про російську дезінформацію, українську деколонізацію читайте на сайті Першого Криворізького.